А де це я знаходжуся, да? Ага. І допоки не пішли жарти про те, що сексолог та психолог поїхав кришею і з'явився у психдиспансері, от, я тут намагаюся а, зрозуміти, що мені робити з моєю епілепсією. От. Бо склалася така неприємна ситуація, що щоб знайти епілептолога, треба пройти сім кол ада. Але це, це відео не про це. Це відео про те, що я от зараз іду, і я розумію, що це лікарі, котрі вже дуже втомлені, і мені страшно. Щоб ви зрозуміли, що мені страшно, але я йду, тому що е, в мене є ще один страх, що а якщо я буду десь там воювати, служити, то щоб я хоч знав, як моя епілепсія може вплинути на хлопців, на побратимів, з котрими я буду це робити. Тому що одне діло, коли я можу там допомагати чимось, тощо, а інше діло, якщо я можу нести якийсь е, снаряд, мене може, ну, трапитися приступ, і цей снаряд задетонує. І тому мені страшно. Мені страшно, що мене зараз пошлють. Мені страшно, що мене можуть покласти в, психлі... в психлікарню. Мені страшно, що десь якісь препаратів мені не дадуть. Тобто, ще раз, жити страшно, добиватися якихось результатів страшно, заводити нові знайомства страшно. І зараз мені, щоб просто потрапити до лікаря, треба реєструватися, і це страшно. Тому почуйте, будь ласка, страх прибити не можна. Будьте ви психологи, сексологи, хто завгодно, страх буде завжди. Єдине це те, як ви з ним можете працювати. А якщо не можете, то запрошую вас на сесію зі мною. Поспілкуємося, і я допоможу вам так же, як я допомагаю собі.